Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 5 листопада 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – як проводити обрізку дорослих кущів столових сортів винограду. Під час обрізки винограду можливі дві крайнощі, котрих не варто робити. Перша крайність – коли залишають мало бруньок на перший дріт та мало плодових рукавів. Як наслідок, виноградний кущ буде жирувати, врожай буде при цьому мінімальний та незначний. Друга крайність – це коли залишають багато бруньок на перший дріт або дуже багато плодових рукавів, внаслідок чого відбувається загущення виноградного куща та можливе перевантаження куща врожаєм. За умов неправильної обрізки страждає якість врожаю, гірша якість ягід, гірше смак ягід та, відповідно, менше розмір ягід. Саме тому під час обрізки винограду дуже важливо правильно визначити, яку лозу залишати, а яку видаляти. Під час обрізки винограду залишати треба однорічну гарно визрівшу виноградну лозу. Варто пам'ятати, що минулорічна лоза не буде давати врожай. Не варто залишати однорічну жируючу лозу, товщина якої сягає 2 см, а іноді навіть більше. Перед проведенням обрізки я рекомендую уявити, як навесні та які пагони ви плануєте розташувати на перший дріт. В моєму випадку мова йде про двоплоскісну шпалеру. На дорослих кущах винограду, як правило, залишають 4 плодових рукава. Тобто необхідно, щоб перший дріт шпалери зайняли плодові рукава на першій та на другій площині відповідно. Пагони після обрізки необхідно розташовувати горизонтально на перший дріт. У разі вертикального розташування рукавів відстань між плодовими лозами, що почнуть рости наступного року, буде значно менше, що неминуче призведе до загущення виноградного куща та розвитку грибкових захворювань. У разі горизонтального розташування пагонів кущ буде добре провітрюватися, не буде загущеним, а врожай буде якіснішим. Ось маю кущ винограду сорту Юліан. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2017 року. Станом на 5 листопада 2022 року кущ має ось таких 4 плодових рукава. Як провести обрізку даного виноградного куща? Ось маємо перший плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Маю побажання від підписників знімати обрізку більш детальним, більш крупним планом. І одразу його виконую. Ось маємо перший плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю.
Ось маємо другий плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Другий рукав трошки незручний тим, що перша лоза аж тут. Тобто ця частина, на жаль, була без лоз, без плодових бруньок, що прокинулись. Саме з цієї причини різ я буду робити ось тут. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як обрізати третій та четвертий плодові рукава. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Зрізану лозу я прибрав. Як обрізати далі ту лозу, що я залишив, та як її розташовувати на перший дріт, я також розповім, але трошки пізніше. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку третього та четвертого плодових рукавів. Ось маємо третій плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось ця лоза кращої сили зросту, тому на плодоношення залишаю її. Даний пагін обрізаю на сучок заміщення, залишаючи невеличкий пеньочок. Цю плодову лозу я залишаю на плодоношення. Решту третього плодового рукава прибираю. Розглянемо четвертий плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю плодову лозу. Решту прибираю. Даний пагін залишаю на плодоношення. Решту плодового рукава прибираю. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як обрізати та розташовувати на шпалері ті пагони, що я залишив. Зрізану лозу я прибрав. Зараз пропоную розглянути, як обрізати та розташовувати на шпалері ті плодові пагони, що я залишив. На даному етапі мені необхідно зняти зі шпалери всі лози для того, щоб мати уявлення, як навесні та які пагони я зможу розмістити на перший дріт. Плодові лози на перший дріт я розташував на обох площинах. Тепер необхідно прибрати ту частину плодової лози, що не потрібна. Обрізку проводжу в середньому на 8-10 бруньок. Практика свідчить, що обрізка на 8-10 бруньок за умов 4 плодових рукавів найбільш прийнятна для більшості столових сортів винограду.
Хоча, звісно, є сорти, що полюбляють більш довгу обрізку, та, відповідно, є сорти, що полюбляють більш коротку обрізку. Дана частина плодової лози не потрібна, я її прибираю. Так само тут дана частина плодового рукава не потрібна, я її прибираю. Дана частина плодового рукава не потрібна, я її прибираю. Третій та четвертий плодовий рукава обрізаю аналогічно. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Четвертий плодовий рукав обрізаю аналогічно. Таким чином, кущ винограду обрізаний та готовий до вкриття на зиму. В місцях, де плодові лози перетинаються, дуже важливо навесні правильно провести нормування пагонами. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку куща винограду сорту Ландиш. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні 2017 року. Станом на 5 листопада 2022 року кущ має ось такі 4 плодових рукава. Як правильно провести обрізку даного виноградного куща? Ось маємо перший плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю плодову лозу. Решту прибираю. Якраз вийшло сонечко, підсвітило, ось наш перший плодовий рукав. Дану плодову лозу я залишаю на плодоношення. Решту прибираю. Гарна сьогодні погода. Ось маємо другий плодовий рукав. Дану плодову лозу я залишаю на плодоношення. Решту прибираю. Ось так виглядає другий плодовий рукав зблизька. Дану плодову лозу я залишаю на плодоношення. Решту плодового рукава я прибираю. Ось таким чином. Тепер я приберу зрізану плодову лозу та покажу, як обрізати третій та четвертий плодові рукава. В той час, поки я прибираю зрізану плодову лозу, ви маєте змогу натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал.
Зрізану лозу я прибрав та зараз запрошую разом зі мною провести обрізку третього та четвертого плодових рукавів. Ось маємо третій плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось так виглядає третій плодовий рукав зблизька. Дану плодову лозу я залишаю на плодоношення, решту прибираю. Ось маємо четвертий плодовий рукав. Дану плодову лозу я залишаю на плодоношення, решту прибираю. Тепер подивіться, будь ласка, зблизька. Ось це третій плодовий рукав. Ось маємо четвертий плодовий рукав. Дану плодову лозу я залишаю на плодоношення, решту прибираю. Тепер я приберу зрізану лозу та більш докладно покажу, як обрізати та розташовувати на шпалері ту плодову лозу, що я залишив. Надходять часом запитання, що робити зі зрізаною виноградною лозою. Найближчим часом зніму окреме відео, в котрому відповім на усі запитання, пов'язані з переробкою виноградної лози. Зрізану лозу я прибрав. Зараз пропоную докладніше розглянути, як обрізати та розташовувати на перший дріт шпалери ті плодові лози, що я залишив. Спочатку необхідно всі плодові лози зняти зі шпалери. Тепер необхідно уявити, як навесні та які пагони я розташую на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Після того, як пагони розташовані горизонтально на перший дріт шпалери, необхідно зрізати ту частину пагонів, що вже не потрібна. Обрізку проводжу в середньому на 8-10 бруньок. Ось маємо перший рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Ось маємо другий плодовий рукав. Дану частину пагона я прибираю. Ось маємо третій плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна. Я її прибираю ось таким чином. Ось маємо четвертий плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна. Я її прибираю. Таким чином, даний кущ винограду сорту ландиш також вже обрізаний та готовий до вкриття на зиму. Навесні, одразу після розкриття, плодова лоза більш гнучка, та я зможу її з легкістю розташувати на перший дріт.
Як бачите, з обрізкою дорослих кущів винограду також все досить просто. Немає нічого складного. Найближчим часом я буду вкривати свій виноградник на зиму, але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я розповів, як проводити обрізку дорослих кущів винограду. Якщо ви бажаєте знати, як проводити обрізку молодих кущів винограду першого та другого року вегетації, ви можете переглянути ось це відео.